Одинадцятий клас, вивчення творчості Франца Кафки. Урок «Франц Кафка та його оповідання «Перевтілення. Подорож у світ абсурду та відчуження». Урок розпочинається із епіграфа, який зразу занурює учнів в атмосферу того часу. Далі ми е, мету учням оголошуємо і е, починаємо з того, щоб зацікавити учнів творчістю та оповіданням неймовірним Франца Кафки, в якому закритий дуже глибокий смисл. Вавхук звучить ось так.
Уявіть собі, що ви прокидаєтеся вранці і виявляєте, що перетворилися на величезну комаху. Що ви
Ну і так далі. Е, обговорюють учні цей хук, що вони уявляють, і потім ми переходимо до знайомства із самим письменником Францом Кафкою. Е, знайомимо із містом, де він проживав, і поетапно із біографією Франца Кафки. Це ранні роки життя із світлинами, потім слайди про освіту, письменництво, стосунки з батьком, що було дуже важливим у його житті та відобразилося на творчості. І цьому питанню відведена якби роль на декількох слайдах, тому що це дуже важливо було, ну і додані світлини із сімейного альбому. Також приділена увага стосункам між жінкам і додані світлини кожної жінки, яка відіграла роль у житті Франца Кафки. Ну а потім санаторій, перебування в санаторії та його смерть. Ось так. І плавно переходимо у вивчення творчості. Зокрема, учні повинні проникнутися цим саме проблемою, питанням відчуження, самотності. Ну і далі ми знайомимо із творчим шляхом Франца Кафки учнів. Як народилося перевтілення, далі е, термі-, такі терміни, як гротеск, метафора, новела тощо. Для прикладу, слайди, як ви бачите, оздоблені світлинами, які допомагають учням глибше зрозуміти того поняття, про яке йде мова. Ось так схематично ще узагальнені основні твори Фран-, Франца Кафки. Додано ряд світлин, які символізують власне оповідання і суть перевтілення. Ну і е, завершити, скажімо, е, ознайомлення із творчістю можна ось за такою схемою. Також можна е, перейти на сайт, який буде виглядати ще більше на весь екран. Е, власне, і тут можна зробити розгортку. Ну і ось так ми е, мандруємо е, творчістю, і взагалі е, тут такий багатий цитатний матеріал, який учням дає глибше зрозуміти цього письменника.
Після знайомства із усіма якби особливостями і характеристиками новели «Перевтілення» ми можемо подивитися,
Отже, уявімо собі людину, яка змогла передбачити всі жахіття
узагальнюючи таке відео про життєвий та творчий шлях Кафки.
двадцятого століття, навіть не доживши до них. Це розповідь про Франца Кафку.
Власне, це відео буде доступне тим, хто придбає презентацію. Є узагальнююча схема, власне, етапів відчуження, які довелося пройти Кафки, ну і сам Кафка розповідає про своє життя.
Довкола й усередині нас. Коли ми прокидаємося у звичному світі, ми не завжди помічаємо, як змінюємося самі, як змінюються.
І так далі. Я думаю, учням буде цікаво подивитися якби цей момент. Ну і потім у нас запитання для аналізу, ряд запитань ще для узагальнення, рефлексія і домашнє завдання. Ну, власне, така презентація повинна учнів занурити у світ Франца Кафки і допомогти краще зрозуміти і його самого, і смисл його неймовірного оповідання.